Не зривайте засідання! Схаменіться!
Це конституційна ніч тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За трибуною Михайло Сирота. п'ятнадцять годин двадцять хвилин поспіль він не виходить із сесійної зали, допоки о дев'ятій двадцять триста п'ятнадцять голосів народних депутатів ухвалюють основний закон незалежної України. І лише тоді він робить ковток води та ледве стримує емоції. Розповідає проректор з гуманітарно-виховних питань Черкаського державного технологічного університету Валентин Лазуренко.
Саме Михайло Дмитрович у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був керівником тимчасової спеціальної комісії по доопрацюванню і ухваленню Конституції України. Всі говорили, що саме завдячуючи його такій харизмі і його такій працелюбності і надзвичайній тактовності, тому що в Верховній Раді тоді двадцять шосте, двадцять сьоме червня, там під куполом Верховної Ради зібрались такі сили, там і негативно, позитивні, там ішла боротьба за нашу державність.
Валентин Лазуренко показує те, що зберігалося в рідних Михайла Сироти двадцять років. Це текст проєкту основного закону з його правками, а ще є фотографії тієї конституційної ночі, дитячих років, рукописи та особисті речі.
Гітара Михайла Дмитровича Сироти, якою, як, якою пройшла юність, і, відповідно, і студентські роки він, це, вона зберігалася в його мами.
А ще монографії, статті в журналі та книги.
Це остання книга Михайла Дмитровича «Україна в геополітичному просторі третього тисячоліття». Надзвичайно мудрі ідеї.
І таких би ідей могло бути ще більше. Та дорогою з Черкас до Києва двадцять п'ятого серпня дві тисячі восьмого року батько Конституції загинув у дорожньо-транспортній пригоді, розповідає проректор.
Але вдячні земляки сьогодні пошановують його. Народився в Черкасах, закінчив двадцяту школу, навчався в університеті, тоді це була філія Київського політехнічного інституту, Черкаська філія Київського політехнічного інституту. Потім пройшов шлях від асистента, декана факультету по роботі з іноземними студентами, дійшов до проректора по навчальній роботі і у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був обраний народним депутатом.
Нині в університеті планують створити музей на честь Михайла Сироти, а один із корпусів університету, в якому він працював з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, носить його ім'я і нині, говорить Юрій Лега. Він знав особисто пана Михайла.
Працював оце в цьому корпусі на кафедрі промислового і цивільного будівництва доцентом. І рішенням колективу було встановити барельєф Михайлу Дмитровичу Сироті, а згодом і встановити погруддя на території нашого університету.
Куди щороку з нагоди Дня Конституції України приносять квіти.
Тетяна Омелян, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.